З 1 травня система нарахування пільг та субсидій за споживання природного газу зазнала суттєвих змін. Споживчі та соціальні норми знизили на 1,5 куба.
Якщо раніше для опалення, як для соціальної норми, так і на норми споживання було 7 кубів, 7 метрів кубічних, то на сьогодні їх знизили до 5,5 метрів кубічних на квадратний метр. Цей же норматив приміняється і для нарахування пільг та субсидій.
Виходить, що для отримання пільг та субсидій споживання газу треба буде зменшити. Понад нормативні куби доведеться сплачувати 100%, навіть пільговикам.
Це стосується як 100% інвалідів війни, так і звичайних 50% учасників бойових дій, пенсіонерів МВД і всіх інших. Приклад звичайного будинку, то на місяць десь зменшиться у приватному, да, для пільг десь на 57 метрів кубічних. Треба буде споживати менше газу для того, щоб влізти в ту пільгову норму споживання. А для субсидій аж на 87 метрів кубічних.
Ще одна зміна внесена Кабміном. Одночасно мати пільгу та субсидію споживачі не мають права.
На сьогодні в платіжках визначення пільги зникло. Тому що відповідно до поданих реєстрів управліннями праці та соціального захисту населення ми припинили пільгу всім отримувачам субсидій.
Припинена пільга навіть тим, у кого в неопалювальний сезон субсидія нульова.
Тобто припинена пільга, і в цей період людина повинна буде сплачувати повну вартість природного газу без нарахування пільги. Можливо, я в чомусь не прав. Поправить мене управління праці, тому говорити остаточно з цього питання я не можу.
Ще один сюрприз для тих, хто звик бачити мінуси у платіжках за газ. Невикористані кошти субсидій газопостачальник повинен повернути назад до держбюджету. А на рахунку споживача залишиться сума еквівалент одній сотні кубів газу, трохи менше 7 сотень гривень.
Ці кошти заберуть, держава забере, залишивши людині вартість зекономленого газу, будемо говорити, в розмірі 100 кубів, 690 гривень держава, той, хто економив газ, подарує людям. Але забере ті переплати, які виникли за рахунок дійсно економії людей.
Як же ці зекономлені кошти за газ будуть списуватись, поки невідомо. На сьогодні механізму повернення надлишкових коштів поки що немає.
Написано тільки на опалення.
Як розділити опалення з житлово-комунальною послугою, тобто газопостачанням на плиту чи на водонагрівач, я не розумію. Механізму, на жаль, то теж немає. Тому розказувати, що буде і коли отримають ці нові платіжки населення з вже або з боргом, той, хто не сплачував обов'язковий платіж, теж незрозуміло. Або ж з нульовою заборгованістю той, хто сплачував обов'язковий платіж.